Ку-ку.
Привіт.
Як Сашулька каже, ми почистили зуби. Ну, точніше, не ми, а я почистила зуби.
Да.
Зробили мені е, чистку е, зубів і все. Можна про стоматолога забути, сподіваюся, на довгий час. От е, лікування моє закінчилося. Лікувала я зуби приблизно десь трішки більше року. Можна було б швидше це все зробити, але ми з Женєю ходили по черзі. Або, ну так виходило, або він ходив, наприклад, в місяць там декілька разів, а я пропускала. Але мене не турбувало нічого, я просто так от по черзі робила кожен зуб. І все. Все вже зробили, залишився тільки Женя. У Сашульки все добре, а мені оце сьогодні зробили а, чистку і все. Я свободна. <laughs> Клас!
Ура!
Ура!
Вітаю!
Так, дякую, дякую, дякую.
Вітаю! Будь ласка вам.
От, класна у нас сьогодні погода, купа справ. Зранку я прокинулась, попрацювала, мені треба було, потрібно було зібрати горішки. Зараз мені треба по дорозі ще відвести ці горішки.
А тепер мене краплинку.
От, потім ще Сашульку треба відвести, да, в краплинку, ще потім ввечері треба буде мені попрацювати.
Краплинку відвести.
Коротше, купа справ, я не знаю.
Забрати з краплинки мене треба.
Цілий день, отак от, от цілий день і кожен день якісь справи. От, це, знаєте, з однієї сторони і добре, що так багато справ, не сумно, є чим займатися, а з іншої сторони іноді буває так, просто хочеться нічого не робити, полежати і взагалі, щоб тебе ніхто не чіпав.
Ось так у мами спав.
Ну, як є, нам жалітися так не треба. Все добре. Ладно, будемо їхати. Так, давай, сідай, ми будемо їхати. Заїхали з Сашулькою в епіцентр.
Вас.
Треба подивитися, гляньте, тут з'явилися кошики.
Це такі.
Скільки коштує? триста дев'яносто. До речі, ціна дуже гарна для такого кошику. Я такий бачила за триста п'ятдесят, але без ось цієї вкладки. Заїхали за миючим засобом для миття посуду. Я ось дивлюсь, ще є тут така гарна знижка на ось цей засіб. Такого в мене ще немає. Треба почитати зараз. Ага, для кухні. Відвезла Сашульку і зараз мчусь по справах далі. Треба забрати аналізи. Там Женя здавав вітамін Д, коротше, всяке таке. І треба помити машину ще. <clears throat> Ох, фу, спекотно. Біжала я. Спекотно. Ще б де б купити каву попити. Я, мабуть, зараз піду візьму кого? Заберу аналізи. Потім заїду я за кавою і заїду на мийку, щоб мені помили машину і трішки передохну. Мені вже душ машини зробили, а всередині я поліролькою зараз пройдусь, натру, і буде чистенько, гарненько і причудово. Слухайте, кажу Жені, що це таке? Нова сковородка, а картоплю на ній ще не смажили. А це ж такий самий смак, коли нова сковородка, воно ж нічого не пригорає, прям от картопелька виходить, прям, ну, дуже смачна, дуже класна, прям як треба. Це зараз хочу її обсмажити, зробити салатик. А смажити буду її з цибулькою, ще салатик так зроблю, і ось ці грибочки в мене ось такі. Клас. Зараз хтось напише, що захоче хтось так само картопельку смажену. Як колись мені писали про котлетки, да, дівчатка, я теж іноді дивлюсь, дивлюсь, і оце так подивлюсь, і потім самі щось захочеться. І потім йду щось таке подібне готувати. Тому, ну, вибачайте, хто дивиться уночі або пізно ввечері. Ну, така ситуація, бачите, як є, хто як коли дивиться. Забула вам показати, купила сьогодні ось такі стікери на телефон. А, це, до речі, дуже актуально, коли кожен вечір е, летять і, <laughs> ви розумієте, ці шахеди. От ще такий сподобався. Мої улюблені квіти – це півонії. І це, ну, куди ж без цього, спонсор дня купа справ. От просто не могла пройти повз, <laughs> вирішила взяти. Ось зараз буду клеїти на телефон. Доброго раночку. Вода ось тут. Я Сашульку відвезла і заїхала по дорозі за водичкою. Зараз Женя занесе. Забрала Сашульку, вона каже: мама, купи мені пістолетик. <laughs> Я кажу, кого, кого? Пістолетик. Доця, на що він тобі? Хоче постріляти. Чудово. Трішки зробила домашніх справ, зварила бульйон, зварила ще інвертний сироп, треба перелити мені в баночку сюди. От, і будемо з Сашулькою зараз збиратися. Нам запропонували піти в дитячу кімнату, тому швидесенько все зробила, все, що хотіла. А, і зараз поїдемо, трішки відпочинемо. Ми вже з Сашулькою приїхали, замовила я собі ось такий салат, це Цезарь, Сашульки сік.
Картопля фрі, нагетси, кажу, е, могли б вже покласти, блін, хоча б п'ять штучок, а не чотири. Таке оце принесли. Коротше, і замовила собі ще пінаколаду, безалкогольний напій. Катюха. <laughs> Серега.
Что ты думаешь? На iPhone меня снимать нельзя.
Не можна.
Только на Android. Меня снимать можно только на Android. На iPhone ни в коем случае.
До... Ладно, всім смачного. Є?
Сьогодні приймали участь, підходьте, будь ласка, сюди. Зараз буде невеличкий сюрприз.
Ми вже повернулися додому, я лягла, тому що в мене просто так жутко, дуже сильно розболілася голова, не знаю чого, так прям, прям ну просто. Я оце зараз е, прийняла ліки і лежу, чекаю приходу, <laughs> поки подіє, тому що мені треба борщ приготувати, а прям не можу, не можу. А у нас вже наступний день. Що ви думаєте, я борщ вчора приготувала? А ні, <laughs> не приготувала. Я вчора заснула, потім прокинулась, і вже був такий час, що вже не приготуєш борщ. От, тому сьогодні вранці оце поснідали і зараз буду готувати. У нас така погода. На вулиці, от бачите, така погода. Тому будемо сьогодні сидіти вдома. І плюс Сашульки з'явилася нежить. Да. Після всіх цих походів у школу, на заняття, дитячі центри. Ну, і що маємо, то маємо. П'ю каву. Женя мені сходив в магазин за снікерсом. Ще докупив картоплю, тому що почала чистити картоплю, а вона така погана. От, я помітила, що в цьому році біла картопля якось мені попадається не дуже. Вона вся якась всередині погана, а от рожева, і, звісно, вона коштує ще й дорожче. От, не пам'ятаю наскільки, але пам'ятаю, що дорожче. От, е, вона хороша. Тому оце, коротше, знов купила рожеву картоплю. Дочистила її, тому що планувала з тієї картоплі, яка була, приготувати борщ, але я поки її почистила, її, коротше, мені її не вистачило. Кажу, Жені, біжи за картоплю, бо готувати борщ, а реально мені не вистачить. От, і попросила заодно е, купити мені снікерс під каву. Стан такий, не знаю, чи то на погоду, чи що, от, отаке просто. Чи то, то, що накопичилось в мене вже, знаєте, втома. Я оце вже хожу, отака, ноги гудять. І сьогодні я оце на домашньому. На домашньому.
Хоча ми планували поїхати на Хортицю сьогодні, але у Сашульки так як з'явилася нежить, тому будемо сидіти вдома. Плюс мені ще треба зробити, приготувати зефір, трішки попрацювати. Ну, коротше, сидимо вдома. Так нічого. Іноді теж треба, а то завжди оце якась бігатня, оце кудись біжиш, біжиш, прям просто виматую, чесно. Я вже на фінішному. Вже додаю зелень і буду вимикати. І борщик в мене вже буде готовий. Смакота. А ще сьогодні я готую борщ з молодою капустою. Це вперше, тому що до цього я готувала зі старою капустою. І мені, чесно кажучи, до речі, напишіть, дівчатка, як у вас, але у мене в цьому році стара капуста ну просто попадалася з якимсь таким присмаком жахливим. І коли додавала я цю капусту в якусь страву, там борщ, в голубці, то цей присмак нікуди не дівався. Я не знаю, що це таке було. Якийсь такий присмак був якогось, я, ну, я не знаю, як вам пояснити, ну, ну як не в капусті, ну, коротше, не знаю. Мені вона дуже не подобалась, і оце з'явилася молода капуста, капуста, я побачила її ще в А Т Б на знижках була, я купила. І оце готувала я салат з неї. В салат мені поки вона ще не подобається, вона якась жорстка, а от в борщ в самий раз. Якраз воно пішло, і борщ дуже смачний виходить. От. А так напишіть, будь ласка, як у вас в цьому році з капустою? Попадалася вона з таким якимсь дивним присмаком чи ні? От мені дуже цікаво почитати. Тому що брала я капусту в деяких, в декількох магазинах, і в Сільпо, і в А Т Б, і в, в цьому, і в Апельмоні. І якось мені завжди не щастило на цю капусту. Ну, якось так.
Лежали, лежали ми з Сашулькою, вирішили на вечерю зробити ліниві вареники з сиром. Отже, готуються, скоро будемо їсти. Доць, в тебе борошно на лобі.
Не знаю.
Стій, треба, <laughs> треба помити, Сашуль.
Мам, не покажи меня.
Прибрати, помити. Коротше, займаємось. Ще раз хочу показати, чим я користуюся, яким шампунем, тому що в мене запитували в коментарях, ось дівчатка. Ще раз показую, ось такий шампунь використовую, він мені подобається. Ось така маска для фарбованого волосся і ось такий ем, бальзам. Він дуже класний, він дуже прям зволожує. Прочудове волосечко, таке, знаєте, м'ягесеньке стає, блискуче, прям от дуже раджу. От. І це все одна і та ж сама фірма від Barex.
А з незмиваємого уходу я використовую ось такий засіб від Lakme. Це
Йде двохфазний спрей-кондиціонер, і він і зволожує, і працює як термозахист. Дуже він мені подобається, вже не перший раз купляю. Ось такий термозахист в мене є. Це так само від Barax. От, і ось така олійка. І ще можу використовувати ось такі ампули. Вони як мають, знаєте, накопичуючий ефект. От, ем, різні буває, купляю під настрій. От, ще їх використовую. М, какой бронзер. Ось така невеличка розпаковка в мене вийшла. До речі, вчора замовила, сьогодні вже приїхала. Це дуже тішить. От, так, що я замовила? Повторила ось такий гель, він мені сподобався, тому вирішила замовити його знов. Не стала там щось шукати, щось нове. Зайшла, замовила. От, потім далі, із новинок в мене ось такий, що це в мене? Есенція антивікова з трояндою від Medipil. Шукала щось дівчатка собі для зволоження шкіри на кожен день під макіяж, тому читала відгуки і вирішила спробувати ось таку есенцію. І плюс тут ще класна тим вона, що тут великий об'єм сто мілілітрів. От, буду пробувати. Запах такий приємний, з трояндою. Я думаю, мені сподобається. Так, це мені щось пішло в подарунок, буду потім розбиратися. І ось це так само, бачите, пробнички мені поклали у подарунок. А ще замовила вперше ось таку маску альгінатну з омегою. Буду використовувати, ще раз повторюсь, вперше. Жодного разу я не використовувала. <laughs> Що там тут? Не використовувала, хоча від цієї фірми в мене була вже маска з вітаміном С в тюбіки, я колись вам показувала, і мені вона сподобалась, тому вирішила спробувати альгінатну маску. Ось двадцять п'ять грам на пробу, якщо що, якщо сподобається, можна замовити в баночці. От, так, що ще? Що ще? Ще замовила ось такі рум'яна, три грама, але, знаєте, тут доволі так багато цих рум'ян. Мені здається, що надовго вистачить, і такий дуже приємний колір.
Бачите, він такий от з шимером. Але шимер такий дрібний, дуже такий приємний. От на літо прям взагалі клас. Подобається. Так, і ось це я вам розкривала, показувала, замовила бронзер. Бронзер від ен і ікс. Ну, тут начебто більше грам. Щось не бачу. Треба читати. Ось. У другому відтінку в мене.
Як планшет можна йти буде це не важко. Треба викачати інформацію.
Збираємось з Сашулькою на вулицю. Хочу вам показати, нещодавно е, оновила собі утюжок. Ось такий від Babyliss взяла, тому що мій старенький вже вириває мені волосся. Е, йому вже більше, ніж п'ять років, мабуть, десь так. Я навіть і не пригадаю, чесно кажучи, коли я його купляла. От, він ще працює, все добре, вмикається, все тут регулюється, але він просто, бачите, вже покриття тут пошкоджилося і він вже мені вириває волосся. Ще коли вирівнюєш більш-менш, а коли робиш накрутку, то ні. Я якось на день народження собі робила накрутку, і воно стільки мені волосся повиривало. Коротше, дуже неприємно, тому я вирішила придбати ось такий новий. Ну, а коли новий, то є новий. Все чудово вирівнює. Коротше, ну, що можу сказати, він класний. Сашулька вже поїла, поки я збиралась. А, вже, та то я розмовляю. Ага, <laughs> що, що, Сашулька сразу? Цей, Сашулька вже поїла, поки я збиралась. Потім віддала я замовлення. І зараз оце сама поїм і будемо йти на вулицю. Бо в нас весь цей час був дощ два дні, а то й три з ночі. Получається, він пішов. Да, три дні десь так. От, і ми сиділи вдома, плюс у Сашульки нежить, і, коротше, ми сиділи вдома. Це зараз зібралися, думаю, ні, треба перекусити. До речі, вчора готувала по типу паста болоньєзе, ну, можна так сказати, так, це паста болоньєзе, але замість е, цих спагетів в мене були звичайні макарошки. Ну, все одно смачно. Женя сказав смачно, я кажу, теж смачно. Але попередня ота паста, пам'ятаєте, я готувала з соус такий там з куркою, мені більше сподобалось. От.
А ще у мене є ось така краса. Це з зефіру я робила такі віночки. В мене був запит по роботі, тому вирішила зробити. А для того, щоб показати, як вони будуть виглядати на Пасхи, то мені треба спекти паску. А для того, щоб спекти паску, мені потрібно купити родзинки. Тому буду купувати сьогодні ще й родзинки і на днях буду готувати паску. А може, ще й сьогодні спеку, але, скоріш за все, завтра. Покажу, ось такий віночок в мене є. Це така, знаєте, альтернатива звичайним прикрасам на Пасху. Ось так на шапочку треба буде покласти і все.
От яка краса в нас тут. Бачите, як квітне класно. Сашулік вже зірвала. Сварю її, кажу, не треба рвати, а вона не побачила, каже, мам, ну це для тебе. Ну, кажу, дякую.
Трошки щось там
Ой, клас. Пофоткались з Сашулькою. Така класна погода, так свіжо і тепло, прям аж клас, прям дуже класно.
порічки люди. Приїду школу, до школи їм.
Мені хоча треба працювати і треба ще... Що мені ще треба? А, влог хотіла змонтувати.
Мам, бери, що ти за мене.
Та все добре, доць. Але воно так же ж гуляється так добре, так чудово, що аж іти додому не хочеться.
Да, мені
Да? Я так думаю, що я Женю зустріну. А, коли він буде їхати додому, зустрінемо тата, так? Сашулік. Я тільки що бачила, що... Сашуль, давай ручку зачекаємо. Тільки що бачила, що дівчинка, а ні, туди буде паркуватися. Бачила, що дівчинка несла нарциси. Думаю, може нам пощастить, я десь куплю нарциси. Було б чудово. На вулиці так класно, тепло, свіжо. Аж не віриться, що скоро ось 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 і буде прям зовсім тепло.
Мам, ми до ринку підемо.
Клас. На, Даринок, от там є Аврора. Сашулька хоче собі купити слайм.
Правильно.
Якийсь слайм.
Будь-якого.
Знайшли таке красиве дерево і тут такий краєвид. <laughs> Ладно, не будемо на це звертати увагу. Ви тільки подивіться на це. Яка краса. Зустріли Женю. Женя голодний і злий. Обираємо хліб.
Я
<laughs> Хліб, гляньте, половина як Саша. Що?
А, я батону такий візьму.
Батон?
Мгм.
Да. Кажу, ти голодний і злий. <laughs> А Сашка його тягне.
Не дає мені
Ай,
Я хочу лише просто показати,
спокою.
да.
де.
Трішки овочів купили, хлібчик, м'яско.
Пішли, я не знаю, може, рибу я.
Поїхали. Доброго раночку. Чим ви думаєте, я займаюсь? Я займаюсь з самого рання. Вирішила поставити тісто на паски. Буду готувати.
От, буду готувати. Сашулька ще трішки дрімає. На вулиці у нас сьогодні зранку був туман, а зараз начебто погода стає краще. Я вже не перший раз готую за цим рецептом, тому, дівчатка, тут сьогодні зараз залишати я не буду його вам. Я вам просто залишу ссылочку на цей рецепт. Я вже його показувала. А, цього тіста вистачає на три ось такі формочки по триста грам. Ось так вже поставила. Зараз накрию рушником і буду чекати, поки тісто ще підійде. Добре, добре. Краса. Обожнюю цю глазурь. Я вам, якщо що, її пропишу, дівчатка. Готується дуже швидко і вона мені подобається, як тримає форму. Густа, смачна і чудово тримає прикраси. У мене тут відбувається фотосесія. Все зробила. Зараз оце познімаю, поки світло є, і можна буде вже їсти. Цей зайка який гарнюсик. <laughs> Слон.